Привіт, малята! І з вами я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Малята, ну що ж, ми з вами продовжуємо знайомитися із осінню. Чуєте? Знайома музика. М-м. А цікаво, хто ж до нас під неї завітає?
Добрий день, малята!
Доброго дня, пані Осінь!
Чи впізнали ви цю чарівну музику?
Так, звичайно, ми знаємо. Ану, нагадайте, будь ласка. Це твір Антоніо Вівальді із циклу «Пори року», яка так і називається «Осінь».
Молодці! А я вам іще один музичний подарунок принесла – чудову пісню.
Музичний подарунок, дітки, ну давайте ж послухаємо з вами нову пісеньку від пані Осені.
Кленові листочки за вітром летять, діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні. То вправо, то вліво лягають листки, уже облітають в садочку гілки, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні.
І знову листочки за вітром летять, в діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні.
Якою гарною була пісня, правда? А що ще можна про неї сказати? Якою вона була? Спокійною, ніжною, лагідною, чарівною. Ну і, звичайно ж, вона була дуже-дуже красивою. Називається ця пісня «Танок осінніх листочків». Написав її композитор Аркадій Філіпенко. А ось слова до цієї пісні написала поетеса Анастасія Макшанцева. Ну що ж, давайте продовжимо з вами бесіду із нашою осінню.
Я дуже люблю прогулянки і ось нещодавно завітала до лісу.
Малята, дуже цікаво, що ж осінь робила у лісі. А ми дізнаємось про це із нової пісеньки, яку будемо вивчати. Осінь в гості до звірят у лісок прийшла і осінні дощики раптом принесла. А як ви думаєте, чи звірі в лісі злякаються дощику? Ні, тому що після дощику у лісі виростає дуже багато грибочків. Ну що ж, давайте вивчимо цю пісеньку.
Осінь в гості до звірят у лісок прийшла, і осінні дощики раптом принесла. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Білочки та їжачки всі зберуть гриби і для себе збережуть їжу для зими. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки Грибочки.
Гарно у вас тут, затишно, але мені вже час іти, розмальовувати листячко, розливати дощики, а вам лишаю іще один подарунок. Бувайте!
До побачення, пані Осінь. Пані Осінь нас сьогодні просто закидує подарунками. А ось які подарунки нам пані Осінь лишила. Бачите? Що це, знаєте? Це каштанчики, правильно. Подивіться, будь ласка, які вони гарненькі, да? З якого дерева, знаєте? З дерева каштан, правильно. Давайте послухаємо, як вони стукають один об, е, об одний. Який цікавий звук. О, а я придумала, ми з вами не просто так будемо на них дивитися, а ми з ними пограємо у музичну ритмічну гру «Каштанчики». Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте ритмічний малюнок.
Коричневі каштанчики летять з дерев на брук, неначе барабанчики вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук. Це хто тут так старається, пита осінній день. І сонечко всміхається до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень.
Ось ми з вами із каштанчиками погралися. Молодці, у вас все получилося. Ой, а що це? Що це листячко літає? А хто ж його ганяє? Так, це вітерець. Вітерець вирішив із нами попустувати. Ну, якщо він такий вже веселий, то я пропоную завітати до пані Олі. І вона вас навчить танцювати веселий таночок. Вітерець, не пустуй.
Вітерець бешкетник деревце гойдає, і на небо сірі хмари навіває. Вітрику, вітрику, не пустуй, ти бешкетний вітрику, краще з нами потанцюй. Вітерець бешкетник підхопив листочки, закружляв із ними весело в таночку. Вітрику, вітрику, не пустуй, ти бешкетний вітрику, краще з нами потанцюй.
Натанцювалися, гостей зустріли, з каштанчиками погралися. Ну що ж, нам вже час прощатися. Сьогодні ми з вами слухали нову пісню, яка називається «Танець осінніх листочків». Також вивчили пісеньку «Осінь у лісі». А ще грали із каштанчиками та затанцювали веселий таночок із паною Олею, який називається «Вітерець, не пустуй». А я на цьому з вами прощаюся. І з вами була пані Вікторія. Бувайте!